Слава Україні! Ви дивитесь програму «Прайм-Тайм». З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу «Конкурент ТВ». Сьогодні до нас доєднається начальник медичного пункту 1-го танкового батальйону 117-ї ОВМБР, лейтенант медичної служби Сергій Мойсік. Вітаю, Сергію! Слава Україні!
Героям слава!
Сергію, до вашої служби в ЗСУ ви працювали медичним директором у Луцькій стоматологічній поліклініці. А власне, розкажіть про останній період роботи, як трапилось, що ви опинились в ЗСУ?
Крайня моя посада в комунальному підприємстві Луцька міська клінічна стоматологічна поліклініка, медичний директор. Ось під час роботи я звернув увагу на те, що діяльність директорки, ну, грубо кажучи, йде трошки не в тому напрямку. Вирішили зібрати збори, на яких підняли проблемні питання. Це про реорганізацію, про об'єднання зуботехнічної лабораторії. Питання були про введення нових посад, які не відповідали класифікатору, ну, посад, які мають бути в такого роду комунальних підприємствах. Ось незрозумілі витрати коштів, які зароблялися лікарями цієї поліклініки, і було рішення провести збори трудового колективу, на яких більшість колективу оголосило недовіру директорці. Ось, ну і відповідно неї було вжито заходів, щоб я пошвидше покинув цю роботу. Тобто я не пішов з поліклініки, мене звільнили. Ось, станом на сьогодні я відстоюю своє ім'я в судах. От, я вважаю, що я цього доб'юся. От, справедливість візьме верх.
Фактично, ваші обов'язки входили ви ніби як, простіше скажучи, медичний директор – це як старший менеджер, який управляє процесами всередині поліклініки. І от коли ви як менеджер побачили, що є якісь нюанси і хотіли цей процес привести до ладу, власне, я так розумію, з цього виник конфлікт.
Так, і, так сказати, мене звільнили. Ось. А після того питання про службу в армії вже було, скажімо, очевидним. От, одного п'ятничного вечора мені перетелефонували з військкомата, ну, з ТЦК та СП. От, запропонували до них прийти. Я спитався, чи мені вже приходити з речима. Вони сказали, що ще ні. От, я оперативно до них під'їхав, і мені виписали вже бойову повістку. На понеділок на ранок я вже відправлявся в навчальний центр.
А ви залишали до цього свої контактні дані, ви звертались на початку війни?
Так, звичайно, я з'являвся в військкомат за кожним їхнім запитом.
Ось, тим паче, що коли ти працюєш на комунальному підприємстві, то ти не переживаєш, що тебе десь зупинять на вулиці, там в супермаркеті чи ще десь, тому що вони відправляють ці запити на відділ кадрів і вже кадровик, скажімо, роздає повістки.
А коли розпочалося саме повномасштабне вторгнення у 22-му році, у вас тоді була думка піти в ЗСУ?
Думка була, але, ну, скажімо, це було страшно.
А ви тоді працювали теж там в поліклініці?
Так. Так.
Гаразд, а власне ось ви отримали бойову повістку, так, у вас, як розумію, 3 дні було, так, на це все?
Ні, фактично навіть менше.
І відправились на навчальний центр.
Так.
І після того, скільки часу у вас зайняло навчання?
Тут ще варто зазначити, що мене мобілізували не як медика, а мобілізували як офіцера запасу.
А у вас була як військова кафедра раніше?
Звичайного. Так.
Ага,
Я практикуючий лікар, ну, тобто така от штука. І вчився я на командира піхотного взводу, але попавши вже в саму 117-ту окрему важкомеханізовану бригаду, там побачили, що я є медиком. Ось вони сказали, медики нам потрібні, медики нам потрібні на медичних посадах. І запропонували спочатку посаду тимчасово виконуючого обов'язки начальника медичного пункту 2-го механізованого батальйону. І через місяць часу мене перевели в танковий батальйон, перший танковий батальйон, начальник медичного пункту першого танкового батальйону.
ви і нині там несете службу.
Так.
Гаразд, а ось ви кажете, що коли потрапили на навчання, вам запропонували. Це була відразу перша пропозиція саме в 117-й?
Ні, насправді це як такої пропозиції немає. Мобілізують в навчальний центр, а з навчального центру вже йде розподіл через Генштаб, і по наказу ви вже вибуваєте в бригади. Ну, як такої там пропозиції не було.
Навчання на полігоні для, от ви кажете, ви офіцер запасу, так, і для людей без жодного досвіду, вони якось відрізняються?
Фактично всі, хто знаходилися, ну, ми всі люди з цивільного життя. Тобто в нас не було там кадрових військових, хоча зараз, думаю, ні, один був, це вже був військовий пенсіонер, там навчання для офіцерів. Тобто ми йшли як офіцери.
Чим воно відрізняється?
Чим відрізняється для офіцерів і не офіцерів? Ну, там різні програми, але чи для людей ще вчора цивільних, і чи для людей, які вже були, ну, є кадровими військовими, ну, воно не відрізняється. Вони в одних групах знаходяться.
Ну, для вас по відчуттях, коли у вас була ось ця військова кафедра, це який рік був, вже пам'ятаєте?
2008.
2008 рік. І ось скільки років пройшло, то фактично для вас це було як заново це все навчання?
Так.
Чи якісь згадки були про це?
Та, однозначно. Ні, однозначно. Однозначно, тому що за стільки часу це і відбувалися і реформи в армії.
Ось, ну, однозначно все по-новому.
Гаразд, а от давайте поговоримо, власне, про вашу поточну посаду, про вашу поточну роботу. Що означає бути начальником медичного пункту?
Якщо звернутися до статуту внутрішньої служби, там є повністю розписані обов'язки начальника медичного пункту батальйону. От, але якщо не втомлювати глядачів канцеляризмами, то попростіше стан здоров'я особового складу, відповідальність за це лежить на мені. Тобто ми здійснюємо і амбулаторні огляди, в певній мірі профілактику.
Це тобто аналізи якісь?
Це звертаються як до лікаря, ну, тобто особовий склад звертається як зазвичай до лікаря з якимись певними скаргами. Далі ми аналізуємо, робимо записи в медичну документацію, ми ведемо медичні картки. Ось. Після того визначаємо потребу в консультаціях вузьких спеціалістів медичного пункту, медичної роти або спеціалістів умовного третього рівня надання медичної допомоги. Ось, і готуємо рапорти, і готуємо направлення для людей на лікування вже в спеціалізованих закладах. Ну, в залежності, що це за хвороба, якого втручання вона потребує.
Ну, грубо кажучи, якщо в когось загострення апендициту, відповідно, ви направляєте до хірурга і на це.
Ну, тут ми працюємо набагато швидше. При гострих станах ця процедурність зменшується. Ну, тобто, гостра хірургічна патологія потребує негайного втручання, тому ми знаємо, де в нас є такого роду спеціалісти, і ми зразу туди людину відвозимо.
У вас, як у начальника в підпорядкуванні, є люди?
Так.
А якщо це не секрет, який у вас штат медичний саме?
Невеликий.
Невеликий. Гаразд, а ось якщо порівнювати, так, ви були медиком і в цивільному житті. Причому медиком також на керівній посаді. Зараз ви на керівній посаді в медичній структурі, але армійського вже зразку. Наскільки вони відрізняються між собою?
Різниця, найбільша різниця в цьому – наявність великої бюрократії. Ось. В нас не може військовий, ну, скажімо так, хворий та пацієнт, просто піти в лікарню. Ось, це все йдеться через рапорти, через направлення. Я раніше дуже дивувався з цього всього, мені це було, ну, так складно це все усвідомити, навіщо така от паперова ця тяганина. Але це є обов'язкова бюрократія, тому що це облік військовослужбовців. Військовослужбовець не може в нас загубитися на етапі надання медичної допомоги. Ми повинні бути в курсі, де він знаходиться, куди він конкретно вибув, скільки він там приблизно часу може пробути, тобто якийсь і прогноз по його лікуванню. Це велика різниця, ну, якби між наданням допомоги в цивільному житті і у військовому житті, це наявність цієї бюрократії. От, але всі мають бути в курсі. Його безпосередній командир, я, ну, умовно, начальник штабу, Ми всі маємо це знати.
А процес його лікування, контроль його повернення назад у частину, це на вас лежить?
Так, теж на нас лежить.
Гаразд, а ось є поняття бойовий медик. Є от ви, це різні поняття?
Відносно мене так, тому що бойовий медик – це окрема посада, яка є в Збройних силах. Ось це посада рівня взводу. Ось. Ну, відповідно, рівня роти – це є старший бойовий медик. От, я і формально я не є бойовим медиком. Ось, я є начальником медичного пункту. По-простішому, якби військовий лікар.
Військовий лікар. Проте є ось, ну, от у нас в цивільних містах, так, де не ведуться бойові дії, є військові госпіталі.
Так. Так.
Але я розумію, там в основному звичайний медперсонал, просто вони працюють з військовими. Чи це і є так само військові медики?
Це є лікарі, які проходять службу у військових госпіталях.
І це у вас на кшталт цього?
Не конкретно у мене, тому що я знаходжуся в розташуванні нашого підрозділу, а шпиталь – це більш стаціонарна річ.
І у вас все-таки, я так розумію, легко транспортується.
Ця ланка, яка з'єднує хворих там, бійців, поранених бійців з іншими етапами надання медичної допомоги. Це є ми.
Але я так розумію, ризик все одно трішки підвищений, бо ви знаходитесь в зоні бойових, разом з підрозділом в зоні бойових дій.
Знаходиться разом з підрозділом. Так.
Дуже важливою частиною підтримки ЗСУ є донати. Так, активно завжди прості люди, блогери, лідери думок, вони завжди агітують донатити, роблять чимало зборів, і чимало зборів є так само на медичні потреби ЗСУ. От, зокрема, от ви працюєте з донатами в медичному напрямку?
Так, частину матеріалів, частину ліків ми можемо отримувати у вигляді донатів. От. Так, ми контролюємо їхню якість, що ми отримуємо, тому що від цього залежить життя і здоров'я наших бійців. Ось, на рахунок турнікетів стандартно в аптечки індивідуальні в нас ходять турнікети по типу CAT, CAT Gen 6, CAT Gen 7. Плюс недавно ми отримали допомогу у вигляді турнікетів Січ, які теж є сертифікованими, підходять по протоколах надання TC3 March. Ось вони здатні зупиняти.
От що таке протокол TC3 March?
Це протокол, згідно яким надається домедична допомога. Ось, тобто до спеціалізованої допомоги по пунктах, які найбільш загрозливі для життя бійця. Ось, якщо Марч – це Слово, кожна літера якого означає певний стан, який загрожує життю. Ну, наприклад, буква М – це означає масивна кровотеча, А – прохідність дихальних шляхів, Р – саме дихання, от, С – це або серцева діяльність, ну, типу наявність циркуляції. От, а H може відповідати за травму голови, гіпертермію, гіпотермію.
І якщо є сертифікація ось Марч, відповідно, на всі ці пункти це відповідає?
Ну, тобто, ні.
Чи?
Самі турнікети, вони у нас відповідають за, скажімо, за зупинку критичної кровотечі, але в умовній червоній зоні, тобто де не можна цю кровотечу зупинити якимось іншим шляхом. Тому що, власне, турнікет – це є досить таки агресивна штука, його не можна накладати там направо-наліво. Якщо є можливість зупинити кров за рахунок тампонування, ось це робиться. Якщо це зона під обстрілами, ну, так звана червона зона, та це тільки турнікет, швидко, але дуже агресивно. Грубо кажучи, рівень накладання турнікету в деяких випадках, якщо не вдається евакуацію провести вчасно, от, в межах там золотої години, рівень накладання турнікета, на жаль, визначає рівень ампутації. Ну, це якщо так.
До речі, я хотів у вас за це запитати. Я, напевно, десь 3 місяці тому читав дуже такий гарячий спір у Твіттері, де була мова якраз, є ж волонтери, які займаються медичною евакуацією з поля бою, і там був якраз про це спір. От ви кажете, що дійсно, тому що якщо турнікет накласти довше, ніж рекомендований час, це може повпливати на кровоток, відповідно, частини тіла і, як ви кажете, на ампутацію. І от, зокрема, там був гарячий спір стосовно того, а як правильно йде накладати турнікет, тому що через людські помилки дуже часто мають в результаті воїни більшу ампутацію, ніж могли б мати при правильному накладанні. От ви як лікар можете якісь дати от пораду по точці накладання турнікету у разі поранення?
<clears throat> Дивіться, я скажу так. Це не інформація для широкого загалу, це інформація для тих, хто безпосередньо займається медициною або для військових. Ну, тому що протокол Марч, він є загальнообов'язковим для всіх військових. Я не хочу тут цього розказувати по тій причині, що люди все одно цього не будуть запам'ятати і не будуть робити. Їм краще безпосередньо цьому вчитися вже або в сертифікованих інструкторів по домедичній допомозі, там в навчальних центрах, в умовах там ближче до бойових. На загал ця інформація, в принципі, не потрібна.
Але загалом це, ну, якщо людина туди потрапляє, це важливо володіти цими знаннями, так?
По-перше, ну дивіться, така домедична підготовка, вона йде в курсах в усіх військовослужбовців, незалежно чи це солдат, чи це офіцер, вони всі проходять, ну, мають курс в загальному курсі фахової, базової загальновійськової підготовки. У них всіх є цей курс медичної допомоги. Ось вони всі це проходять, і плюс до того всього можна знайти і канали, можна знайти інформацію саме по медицині, і там будуть відповіді на всі ці питання.
Раз, хотів ще дещо уточнити, ви казали про бюрократію з очевидних, зрозумілих причин. Так, це те, що вас дивувало.
Так. Так.
А чи було ще якісь виклики або от здивування чи нерозуміння певних процесів, коли ви саме потрапили в армійську структуру у порівнянні з цивільною медичних питаннях?
Ну, я так, можливо, не відповім на ваше питання, важко щось сказати, тому що ти кожен день набуваєш якогось нового досвіду, і сказати, що навіть якщо щось мене і дивувало, то дуже швидко вияснялося, чого воно так робиться і яка в тому є, ну, скажімо, необхідність, і питання відповідало. Ну, я над цим не зациклюсь, ну, я не можу відповісти.
Ну, тобто питання адаптивності максимально швидко проходить.
Так, ну, звичайно.
Тепер, коли ви є військовослужбовцем ЗСУ, якщо ось дивитись на от себе проаналізувати, якими ви були рік тому, які у вас були думки стосовно війни, стосовно того, що от відбувається, от що змінилося? Чи змінилися для вас якісь погляди на життя?
Ну, важко відповісти так прямо зразу. Я ніколи над цим не задумався, тому що, попавши в нові обставини, ти стараєшся максимально швидко до цього адаптуватися.
Гаразд, що допомагає тримати от свій мозок в позитивному тонусі?
Те, що моя робота не даремна, і те, що я допомагаю людям. Тобто те, що перекликалося з моїм покликанням в цивільному житті, я його отримав і в армійському житті. Ось. І те, що я допомагаю людям, я відчуваю, що я знаходжуся на своєму місці.
Тобто виконання обов'язку, і які ще й з вашим покликанням перекликаються.
Так. Так.
Що ви думаєте взагалі ось зараз про війну? Що говорять ваші побратими? Це я питаю не у плані якогось аналізу фронту, а взагалі ось розуміння самої війни, коли ви потрапили так уже всередину, от як ви її бачите, що для вас стала ця війна?
Скажу так, ніхто для війни не народжений.
Ось, і ми не вибирали війну, але виявилося, що війна нас обрала. І ми мусимо, скажімо, з цим викликом справлятися. З однієї сторони, добре бути військовослужбовцем оперативно-тактичного рівня, ти сильно не вдаєшся в цю всю аналітику, в тебе кожен день є якісь поставлені задачі, ти їх виконуєш. І принаймні на оцей пунктик ти не заморочуєшся. Ось людей, думок я, в принципі, і їхньою думкою з приводу обстановки, їхнього бачення, я цього і не запитую, мені це не цікаво. Мені цікаво зробити свою роботу, зробити її швидко і якісно.
Гаразд, а от по власних просто спостереженнях. Скільки часу ви перебуваєте вже в ЗСУ?
Якщо взяти учебку, то 11 місяців.
11 місяців, майже рік.
Так.
І от якщо порівнювати з кадровими військовослужбовцями або людьми, які перебувають на передовій вже понад 2 роки, так, чи довше, от вам помітна якась різниця у, не знаю, у якійсь поведінці, у якихось ментальних моментах?
Діло в тому, що якщо взяти особовий склад батальйону, кадрових військовослужбовців дуже-дуже-дуже небагато. Переважно всі це люди, які прийшли з цивільного життя. От, до речі, дуже такий важливий момент, який я би хотів би зазначити. Ті концепції, які працювали в 22-му році, про те, що кожен важливий на своєму фронті, умовному, та тоді ж стільки було думок, там музичний, волонтерський, гумористичний, культурний.
Культурний, економічний, так.
Та ні, це воно не працює, фронт у нас один. От. І люди, які могли би бути, я перепрошую, але хтось образиться на це, тримачами економічного фронту, в нас таких практично цілий батальйон. Це люди, які займали якісь посади в цивільному житті, це люди теж, які були хліборобами, це люди, які теж мали свої бізнеси, але по різних причинах вони опинилися у війську, і вони розуміють, що основна їхня робота станом на сьогодні – це захист і оборона України.
Мені один волонтер розповідав про те, що мав невеличкий бізнес. Це наш луцький волонтер Сергій Тимчук, він тут був теж, і він розповідав, що мав невеличкий бізнес, в нього була спортивне взуття. І, власне, коли от почалось бойові дії, він навіть не задумався на хвилину. Він все, що в нього було, віддав на військових, знайшов навіть товаришів, які займались тоді спальними мішками такого роду. І теж вони відразу не думали про те, що це, грубо кажучи, їхній капітал лежить тут. Вони просто все, що в них було, віддавали, передавали тоді на ЗСУ.
Так, зі мною в навчальному центрі знаходилися люди, які вже були доволі зрілими. Я, враховуючи, що на той час мені було 37 років, у нас було таких троє, це наймолодші люди в цій групі. От. Я був командиром навчального взводу, ось, навіть там на навчаннях. От, у нас люди були набагато старші за мене, найвіковіший, мабуть, що 53 роки. Ось. Ну, тобто він мав офіцера, не пам'ятаю якого там, старшого лейтенанта, мабуть, що. Ось. Але до чого я веду? Що в нас були люди, які були і депутатами міських рад, які пройшли добровольцями, вони йшли вже служити з відношенням. Ось. А в нас були власники бізнесу, наприклад, власник магазину туристичного там спорядження і всього, що пов'язано з активним відпочинком. Був начальник такого фірми, ну, керівник фірми, яка займається транспортними перевезеннями. Ось. Тобто люди були доволі такі, скажімо, забезпечені, але обов'язок є обов'язок.
Наостанок хотів вас запитати, що б ви хотіли сказати нашим глядачам, можливо, донести якусь ідею чи думку, навіть якщо вона вже була озвучена?
Так, зараз, якщо ми дивимося новини, ми бачимо, яке зовнішнє там політичне середовище утворюється навколо України. І хочу сказати таку от річ. У нас є тільки ми. Нам немає на кого більше покладатися, як нам на самих себе. Фронт, військові, Збройні сили покладається на наш тил, а тил має розуміти, що все, що він не робить, він робить для Збройних сил. Ось. І на рахунок донатів теж можу сказати, щоб люди розуміли, що донат – це не є індульгенція. Донат – це є необхідність. Це для тих людей, які знаходяться тут в тилу, якщо вони не хочуть, щоб фронт став там, де тил, вони повинні прикладати максимальних зусиль, щоб забезпечувати, щоб підтримувати Збройні сили не тільки на словах. Ось. Якщо хтось боїться донатити там на якісь великі фонди, вони це можуть робити адресно. В кожного є хтось знайомий, в когось є потреби, от, щоб люди від цього не відверталися. Ми насправді не знаємо, наскільки часу ця війна буде тривати. І основною мотивацією є те, що ми До перемоги. Ми будемо стояти до перемоги.
Я ще хочу дещо додати Сергію. Хочу вас привітати з створенням сім'ї. Я знаю, що ви ненадовго повернулись додому, аби одружитися так зі своєю дружиною. Бажаю вашій сім'ї миру, любові і дякую вам за захист.
Дякую. Дякую, що запросили.
А я нагадую, з нами у студії був начальник медичного пункту 1-го танкового батальйону 117-ї ММБР, лейтенант медичної служби Сергій Мойсік. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі Конкурент ТВ. Підпишись на наш YouTube канал та інші соцмережі. Побачимось на Конкурент ТВ. Все буде Україна!